Дівчата, доброго дня! Сьогодні хочу поговорити про дофамін. <laughs> Навіщо взагалі молодій мамі знати про дофамін? Дуже важливо, тому що тут ми стикаємося з мультиками, а вже у віці шкільному ми стикнемося з планшетами і смартфонами, які вже будуть у дитині безпосередньо у її володінні, тому краще зараз. Взагалі мозок ссавців – це така от система виживання, яка дуже проста. Я зробила їх схематично. Мозок ссавців хоче вижити, я позначила це веселкою, і не хоче не вижити, я позначила це могилкою. Да? І коли у нас щось поряд з нами, ну, виникає, то наш мозок думає, це добре чи погане. І якщо це добре, то це він дає гормони щастя, це гормони такі, як там дофамін, окситоцин, ендорфін, серотонін. А якщо щось погане, то дає гормони стресу, то кортизол. Так, і він усі події класифікує. Наприклад, у нас є зебрачка, вона їсть травку. Травка – це для виживання, що у нас добре. В неї виділяється дофамін, коли вона їсть травку. Хоп, вона побачила лева, так, який її може з'їсти, а це недобре для неї, да, для її виживання. У неї виділився гормон стресу, і вона побігла там на іншу полянку. Е, також в неї дуже виділилося багато потім вже доброго гормону, тому що вона змогла від лева від цього е, убігти, і саме тому люди дійсно теж, як і усі ссавці, на негативі ми любимо більше підвисати, тому що негатив насправді важливіший нам для виживання, так, як ви бачите, тобто від лева нам важливіше убігти, ніж просто там смачно поїсти, да, тому що від цього ми точно можемо загинути. Також і наша дитинка, от у нас взагалі весь день такі гормональні гойдалки виходять. Вона прокинулася зранку, ми там їй дали ГВ, вона дуже щаслива, в неї дофамін. Вона потім поповзла і впала. У неї виробився кортизол, тому що мозок бачить, ні, падати це небезпечно для виживання. Так? Вона потім побачила яблучко, вона його хоче скуштувати, також хоче вона залізти сама на стіл, тому що вона ще там ніколи цього не робила, вона намагається залізти, і е, саме рушійною силою для цього виступає дофамін, тобто вона бачить ціль, е, воно їй смачне, і вона ще там хоче там, да, здобути самостійність більшу. Вона падає, трохи кортизолу, да, погане, але все одно її дофамін веде до цілі, вона там залізла і це яблучко вхопила. І е, дія дофаміну починається ще до того, як вона е, цього досягла яблучка, тому що е, щоб, ну, це взагалі нас так от підстрікає щось робити в житті. І закінчується е, дія дофаміну одразу тоді, коли вона це яблучко вже скуштувала, все, їй треба вже іншу якусь ціль. У цьому і є розвиток. Вона вже далі пішла, там якусь там, може, о, щось цікавеньке, там машинка, і пішла. Е, і ось так механізм взагалі цього дофаміну і виходить. Е, але у нас у сучасному житті, коли вже у нас там двадцять перший вік, у нас є отакі сучасні вироби, які роблять дофамін. Це мультики для дорослих, це серіали, це соцсітки, заліпання, тіктоки, це алкоголь, це наркотики, це азартні ігри, це переїдання їжі, це екстремальний спорт. І дійсно це нам дає дофамін. Так, мозок думає, ну, класна і смачна їжа ж, це добре, але вона зараз, цей дофамін, він такий доступний, да, ми можемо там за тридцять гривень купити собі буханку хліба і об'їстися. Цього не мали у змозі наші предки, навіть там, коли були там якісь християни, вони у них теж, ну, люди не, не були там, зайвої ваги у них не було, вони не доїдали, і діти їх не доїдали, реально це було. У нас такого нема, да, і тому ми все ж таки і дорослі, і я теж, ми е, трішечки перебираємо деяким дофаміном. Е, тому ми це повинні от знати і е, це от контролювати, вимірювати. Е, саме тому, коли дитина от вона споживає ці мультики, вони на неї ллються, вона отримує постійний дофамін, і вона не хоче більше нічого, вона не хоче повзти там за цим яблучком, на, на стілець карабкатися, тому що в неї і так все є, все круто в неї. Вона вже має цей дофамін, вона просто сидить на дивані і дивиться мультики, вимагає ще. Якщо її мама виключ... вимикає, вона просить знову їх увімкнути, тому що, ну, мозок хоче дофаміну, ну, це його природа, мозок хоче доброго. І саме тому затримка фізичного і мовного розвитку, тому що навіть дитині не треба розвиватися, їй не треба фізично або мовою, їй не треба розмовляти з мамою, вона може там заплакати, і мама їй вімкне мультик. Тобто це теж може бути, ну, звичайно, дуже багато інших факторів затримки мови, але і цей фактор теж може бути. Часті істерики у, у діток, тому що їх взагалі нервова система, вона перезбуджена, вона, ну, працює вже трохи не так. І тому що постійно дофамін впливає із мультиків, то нервові рецептори стають менш чутливі взагалі до позитивного. І діткам, у них істерики, їм все не так, вони хочуть дофаміну простого, багато, і знову під, підпитуватися, підкріплювати.
Е, Також є поганий апетит і хочеться постійно солодкого теж під мультики, тому що солодке – це теж такий же простий дофамін, як мультики. Е, і постійно дитина може щось вимагати від батьків, навіть на дитячому майданчику вона не хоче почекати, поки там на гойдалці покатаються інші дітки, вона хоче усе й одразу, тому що вона хоче, ну, мозок хоче дофаміну. Він звик отримувати його взагалі без, безтурботно. Я от хочу, щоб ви м, таку вправу зробили. Ви пригадали от, за ваше життя, яке у вас найцікавіша подія, що на вас от вплинуло найбільше, щось найкраще, от, що у вас було у житті. Я думаю, ви скажете, що це, звичайно, там, коли народилась ваша дитинка, да? Або, може, у вас там була омріяна поїздка там, до Парижу, або, може, ви там якусь докторську ступінь здобули, да? Або, може, ви там е, купили автомобіль, да, у салоні, ви там довго працювали для цього. Тобто, бачите, ось це такі е, речі. Я думаю, усі події, які ви перечислили свої, вони будуть точно дофамінові, е, залежні від цього гормону. Тобто це те, що ви е, дуже для вас було бажано, це те, що ви дуже прагнули, і ви цього досягли. Це для вас буде найкращі моменти життя. Але теж є дофамінові моменти життя, коли ви просто, наприклад, дивилися телевізор, да, там серіал, усю ніч дивилися, потім зранку там були на роботі сонною мухою, коли ви просто там покушали смачненьку піцу, там, да, от щось або переїли навіть, так, теж вам було класно. Коли ви там із подругою купили е, там пляшку вина і е, трохи, да, там, <laughs> трохи сп'яніли, вам було весело, так. Е, або ви просто там провели півдня там у тіктоках, у інстаграмі скролили. Е, вам було добре, але ось чи можна оці е, дофамінові такі здобутки порівняти ось цими, так? Ну, звичайно, ні, да? Е, коли дуже багато там стараєшся, прагнеш, то і винагорода велика, і у вас дофамін, ви бачите, це, ви це все життя пам'ятаєте, а це, ну, взагалі, це може і не добрі взагалі потім відчуття у вас залишилися. І тому ми дітям теж можемо програмувати це, щоб у них були дофамінові їх досягнення, дійсно якісь реальні, так? Тобто, щоб от дитина от займалася магнітною рибалкою, вона рибку цю сама в неї вдалося, да, магнітом витягнути, це вже це ще біля року в неї це може вийти, щоб вона радувалася от від цього дофаміну, а не від дофаміну, який на неї з мультиків виходить. І тому, от як це зробити, ми будемо це думати в наступних уроках, будемо щось з цим робити.